Сьогодні ми розберемо найменш вживаний граматичний час Future Perfect Continuous – минулий доконано тривалий час, його формування, способи використання та інші граматичні особливості. Пропоную спочатку проаналізувати формування Future Perfect Continuous. Він формується додаванням до осіб I, we, you, they, he, she, it допоміжних дієслів will разом з have, а також основного дієслова зі закінченням ing. I will have been doing. We will have been doing. You will have been doing. They will have been doing. He will have been doing. She will have been doing. It will have been doing. Наприклад, You'll have been playing badminton for 6 hours before she comes. You'll have been playing badminton for 6 hours before she comes. Ви будете грати в бадмінтон вже 6 годин до того часу, як вона прийде. Пробуємо перекладати самостійне ось таке речення. Вона буде писати свою дисертацію вже 2 роки до 2024 року. Вона буде писати свою дисертацію вже 2 роки до 2024 року. She will have been writing her dissertation for 2 years by 2024. She will have been writing her dissertation for 2 years by 2024. Вона буде писати свою дисертацію вже 2 роки до 2024 року. Як бачимо, в обидвох реченнях присутні кілька ключових слів for – вже, що вказує на тривалість дії, by – до та before – перед тим як, що свідчить про наявність кінцевих термінів у майбутньому часі. Тепер перейдемо до інших граматичних особливостей Future Perfect Continuous, а саме двох способів вживання цього граматичного часу. Перший спосіб вживання Future Perfect Continuous – тривалість перед чимось у майбутньому. Тут маємо на увазі тривалість постійної майбутньої дії, яка почнеться перед ще однією майбутньою подією в майбутньому. Наприклад, Robert will have been waiting for more than half an hour when Jane finally comes. Robert will have been waiting for more than half an hour when Jane finally comes.
Роберт буде чекати більш ніж півгодини, коли Джейн нарешті прийде. У прикладі спостерігаємо такі ключові слова, як for – вже, що свідчить про тривалість дії в майбутньому, а також when – коли, що вказує на кінцевий термін. Пробуємо перекладати ще одне речення самостійно. Вони вчитимуться в університеті 3 роки до того часу, як закінчать університет. Вони вчитимуться в університеті 3 роки до того часу, як закінчать університет. They'll have been going to university for 3 years by the time they graduate. They'll have been going to university for 3 years by the time they graduate. Вони вчитимуться в університеті 3 роки до того часу, як закінчать університет. Тут ми також помічаємо ключове слово for – вже, яке виражає тривалість дії, а також by – до, що вказує на рік, коли вони закінчать університет. Другий спосіб вживання Future Perfect Continuous – причина чогось в майбутньому. Йдеться про майбутню ситуацію чи подію, спричиненою тривалою майбутньою дією. Наприклад, John will be exhausted by the time Mary comes because he will have been training in the gym for 4 hours. John will be exhausted by the time Mary comes because he will have been training in the gym for 4 hours. Джон буде виснаженим до того часу, як Мері прийде, оскільки він буде тренуватися в спортзалі 4 години. У реченні присутнє ключове слово because, оскільки, яке виражає причину виснаженості Джона, маркер for вже, що свідчить про тривалість тренування Джона, а також by the time, до тих пір, що виражає час, коли Мері прийде. Пробуємо перекласти ще одне речення. Його німецька стане зразковою до тих пір, коли він відвідає Німеччину, тому що він навчатиметься 8 років. Його німецька стане зразковою до тих пір, коли він відвідає Німеччину, тому що він навчатиметься 8 років. His German will become perfect by the time he visits Germany because he'll have been studying for 8 years. His German will become perfect by the time he visits Germany because he'll have been studying for 8 years. Його німецька стане зразковою до тих пір, коли він відвідає Німеччину, тому що він навчатиметься 8 років.
І знову помічаємо ті самі ключові слова because – тому що, by – до та for 8 years – вже 8 років, що свідчить про причину, результат перед початком іншої дії та тривалість дії відповідно. Домашня робота. Напишіть свої відповіді в коментарях. А що ви будете робити до 2025 року? And what will you have been doing by 2025? Друзі, підтримати мій канал з вивчення англійської мови ви можете через PayPal, PrivatBank або Monobank. Усі реквізити я розмістив під відео. Популяризуємо український контент, підписуємось на мій канал, ставимо вподобайку, лишаємо коментарі, тиснемо на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео з вивчення англійської мови. Всім успіху і до зустрічі у наступних відео. Bye-bye! Па-па!